Всім привіт! З вами Раїса. Вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Сьогодні хочу розповісти про одяг, який ношу я, який зв'язаний мною для старших дітей і навіть є світер для чоловіка. Так, це показую вам останню мою роботу. Дуже люблю такі рукавчики, коли вони довгенькі. <laughs> Я в'язала його із Drops Sky. Тут посередині така доріжка ажурна. На реглані, на регланних лініях так само такий ажурчик. Я вирішила його прикрасити. Звичайний реглан, такий вільний, трошки подовжений. І е, хочу сказати, що е, прийшлось мені перев'язувати резинку. Я спочатку зв'язала її основне полотно чотири п'ять, резинку на чотири, і виявилося, що вона занадто стягує виріб, а мені не хотілося в цьому джемпері такого ефекту. І ось я її перев'язала, закрила голочкою резинку. На резинці схрещені петлі. Так, манжети спицями номер чотири теж схрещені. Дуже люблю цю пряжу, вона така приємна. Просто лицьова гладь, такий базовий джемпер на кожен день. Навіть я люблю весною ходити під тоненьку куртку, він такий необ'ємний і разом з тим тепло. Так, покажу вам спочатку кардигани дитячі, ну як дитячі, я так дивлюся, що <laughs> навіть я можу їх носити. Перший кардиган я в'язала із е, напівшерсті італійської, це ще в мене із моєї чарівної скрині. Е, я в'язала його на машині. Тут такі от гарні убавочки по реглану. Е, цей кардиган уже носився активно в школу, тож вже він, звичайно, не в новому стані, такого молочного кольору приємного. Кетлювала я кетелем все. Ось тут, коли кетлюєш кетелем, тут така косичка.
Планка з двох частин, всередині шов. Ось такий кардиганчик по напіванглійською резинкою, чи напівпатентною, як правильно назвати її. Манжетики, вже, правда, є трошки пілінг. Так, я потім одягну і покажу, як він виглядає на мені. Буду вам вставляти короткі відео або фото. Теж зв'язаний для старшої доньки в такому бежевому кольорі, більш такий якийсь пісочний. Теж активно носився в школу, має вже сліди <laughs> носіння. Гудзички ось такі тут цікаво підібрані. На планці я вив'язувала петлі. Можливо, колись вже дійдуть мене до руки до машини, то я і покажу такі короткі майстер-класи, як це робити петлі на машині в планці. І різні такі особливості, навіть як в'язати планку. Буду показувати на собі. Наступний джемпер зв'язаний з напівбавовни. Цю пряжу ви, напевно, знаєте. Це пряжа YarnArt Flower. Я точно подивлюся і скажу вам. Теж дуже активно його ношу, часто перу, навіть останнім часом вже почала сачкувати, почала його брати в, в машині, нічого йому не сталося, він як і був, такий є дуже приємний. От, от такі речі ще весняні я би теж в'язала.
Всі в'язали, напевно, <laughs> знають отакий виріб. Це Хейворд. Я думаю, що всі в'язали, я буду все показувати потім на собі. Це отой самий колючий е, твід. Він дуже теплий, але дуже колиться. Вже чим його не прала. І кондиціонер, і різні засоби для прання шерсті, для пом'якшення. Нічого йому не допомогло. Резинку він, звісно, не тримає. Тут по, по резинці і по рукаву я в'язала путанку таку. Ну, виглядає він непогано, такий фактурний, цікавий. Я його одягаю на сорочку. На сорочці він не коле і тепло. Ну, це більш така для мене весняна річ, як жилетка, щось типу такого. Бо під куртку його не одягнеш, рукав тут короткий, зимою теж не одягнеш. Ну, такий якийсь демі вийшов джемпер. І, до речі, ця пряжа ще й косить. Це після В Т О вона ще більш-менш, але якщо після прання просто розкласти, то тут в одну нитку твід і він косить. Більше колючої пряжі я не хочу. О, про літнє в'язання. Є в мене літня річ, до речі, я її активно носила. Можливо, я перегляну ще свої погляди <laughs> на літнє в'язання. Ще в мене була одна ідея. Я бачила буретний шовк, дівчата в'яжуть тут такі топи. Я би хотіла теж спробувати. Можливо, а можливо, сукню. Я покажу, як на мені. До речі, теж тут нову техніку я використовувала, в'язалося це все на машині, щоб края не закручувались тут. Отак. Можливо, спицями це би назвали айкорд. В машинній в'язці там трохи друга система. V-образний виріз, все у бабочки, я все в'язала тут, зшивала плече. Дуже класна річ. Тут ще обв'язувала гачком для того, щоб не закручувався цей топ. Тут просто лицьова гладь, зазвичай воно так закручується. Це італійський якийсь хлопок, бавовна, я вже й не пам'ятаю точно артикулу. Брала на розпродажі, там маленька бобіночка була. Я ще хотіла його чуть-чуть дов'язати, думала, може якийсь ажур, але дівчата мої так сховали цю ниточку, що я її знайшла аж через півроку. Так, так що в мене ще є залишки, можливо, ще щось придумаю з неї. Можливо, ще є топ. І один топ я в'язала більшого розміру, то там такий був ажурний низ, теж дуже було гарно.
Джемпер, мій любимчик теж. Це Drops Air. Я в'яжу схрещені петлі на такій пряжі, тоді вона хоч трохи тримає резинку. Реглан. Тут подовжена спинка, все вкороченими рядами. До речі, на цій пряжі не видно. Він активно носився, тут трохи є пілінг, але все в міру. Треба взяти машину, чуть-чуть його постригти. Мені, до речі, цей колір дуже подобається. Так, наступний джемпер. Це я ходила минулого року активно, у мене їх було два, один чорний. Не знаю, можливо, знайду фото, то покажу. Він вже в такому стані, <laughs> що вам стидно його показувати. Один чорний в'язала я спицями, теж пряжа італійська, там щось і шовк був, і бавовна, здається, меринос, таки, така змішана, то вона дуже така пластична, пливуча, але дуже приємна. Можливо, покажу, якщо знайду фото на старому телефоні. Це з пряжі італійської напівшерсті, це ще старих запасів бобінної. Зв'язано на машині. Реглан. Ой, як я люблю убавки на цій. Це напівпатентна ця резинка, дуже гарно на ній виглядає. Правда, він дуже вже заношений. І тут горловина, ця подвійна. Бачу, багато хто так в'яже. Кетлювала все кетелем. Тут така косичка виходить. Кажу ще про те, як можна зваляти в машині. Можливо, це у всіх така хвороба в'язальниць. Покажу, потім буду вставляти фото-відео на собі. Це в'язалось теж давненько, але в мене рука не піднімається його викинути. Пряжу цю я купляла колись давно в Києві. Є, до, до речі, зараз він ще цей магазин «Білий ведмідь». В мене було замовлення і потрібно було або мериносик, або щось натуральної пряжі, і в них виявився такий по, по зниженій ціні. Чому по зниженій? Тому що пряжа дуже м'яка і дуже, ну, вже в руках прям розривалася. І вони замовили, це партія мала бути чи пледів, чи що на якийсь цех виробництво пледів. І вони почали на професійних машинах в'язати, і машини просто рвали цю нитку і не змогли нічого зв'язати. Вони мені запропонували, кажуть, ви не хочете там за пів ціни буквально. Це пряжа верблюжа. Пряжа з верблюда. Вона дійсно дуже м'яка. От такий котик-котик. Я його підваляла в машині. Полотно стало таке плотненьке, він став менший, бо він був дуже об'ємний. Але під паром чуть-чуть я його подала. Все-таки праска – це наш друг. І тут класна така резинка, резинка два на два. Рукавчики, тут такі доріжки з косичок, регланчик, тут все, от, от, от це любов просто. Треба, напевно, ще такий буде джемперок зв'язати. Тут кетльовка в карман. Так все виглядає. Це скільки йому років, я його ношу, він дуже м'який, дуже теплий. Це, це його родич. <laughs> Це його родич, але вже зв'язаний спицями, зв'язаний е, дуже так вільно. Оцього котика я навіть ношу вдома, мені буває холодно, він дуже легкий, от мені треба зважити, наскільки той важчий, там плотніше таке машинне полотно, ще й підвалявся. А цей класний. Оце після активної носки тут такі утворюються е, ці катишки, не знаю українською як. Але вони знімаються руками. От така пряжа. Це просто, у мене ще є залишок, але колір, ну, от такий риженький, риженький, то руденький, то не знаю, чи варто ще третій собі джемпер в'язати, хай, напевно, ще полежить. Можливо, скомбінувати з якоюсь іншою пряжею, якісь полоски зробити. Треба подумати. Ну, косички я люблю. Я люблю їх в'язати і на машині, і вручну. І ще люблю так, щоб їх було небагато. Бо я колись в'язала повністю все косами. Щось зам'явся. Тут така горловинка. Це все в'язалось вручну, рукав погон тут. Кажу, як на мені, трохи вже й повитягувалося. Так, от така справа. Дуже приємний, пластичний, дуже легкий.
Джемпер, хто бачив моє перше відео, цей ви бачили, тут кругла кокетка, я теж люблю круглу кокетку, так як в мене форми тут невеликі, плечі не дуже великі, то мені кругла кокетка підходить. Можливо, не всім. Тут зв'язаний азіатський росток по спинці. Я дуже люблю японські візерунки і планую їх в'язати надалі. Горловина тут така, як лодочка, можливо, ну така широка, я би сказала. І ще я люблю отакі деталі. Казала Шанель, що стиль в деталях. В манжетах так само така резиночка. Я не пам'ятаю, чи це я дивилася, можливо, десь такі готові резинки в, в візерунках, схема, а можливо, я звідси якийсь фрагмент брала. Я вже чесно не пам'ятаю, бо в'язалась давно. Але він просто ідеальний. Ще одна річ, я її знайшла в шафі, правда, щось давно не одягала, забула за цей свитерок. Чому давно? Тому що в тому році я була з животиком і не все мені підходило, не все було комфортно. В цьому році я маю це все змінити і носити, і в'язати, і шити теж для себе. Тут реглан. Можливо, це він так потягнувся, на мене він йде по-іншому, можливо, він тут і подовжений, я вже не пам'ятаю, яка тут була задумка. Дуже цікавий візерунок. Можливо, потрібно буде зняти майстер-клас на нього. Пряжа італійська, це теж до старих запасів, вона наче ніби як мерсеризована, така трошки блистить. Не знаю, відсвічує від вікна, не дуже видно. Трохи темніший. І чи це тут добавка якась є, не знаю, домішок. Ну, така вона важкенька, я би сказала.
Ще один джемпер з італійської напівшерсті. Ось такий. Теж кругла кокетка, теж е, японські візерунки. Отак. Правда, на пушистій пряжі оцих всіх прибавок так не видно, як на, е, на цій напівшерсті. Тут, як я вже тут використовую схрещені петлі, я теж тут і на горловині використовую. Покажу, як він на мені. Здається, що цей колір мені до лиця. Є в нашому господарстві ще й чоловічий джемпер. Це дуже теплий джемпер, я його називаю його шубою. Це справді шуба. І це я в'язала чоловіку на день народження. Пряжа тут Drops Nepal. Ну, дуже він теплий. Я його перу руками, тому що він і так, ну, так здається, що він і підвалявся. Тут так само такі катишки крупні, які знімаються руками. Ну, видно, що він оцінив і носив. Е, так, це теж е, візерунок е, з книги японських візерунків. Тут частина, половина цього фрагменту. Тут я використала його повністю. Е, такий візерунок в'язала Світлана Коломієць, показувала на своєму, вона шарф в'язала на своєму каналі. Тут я використовувала таку імітацію резинки для того, щоб було більш по фігурі. Рукав погон. На погоні теж, я одягну на себе, ви подивитесь. На погоні теж йде тут візерунок. Резиночка, закривала все голкою. Понизу теж резинка два на два закривала голкою. Ну, дуже теплющий. Він, правда, такий нелегенький, хоча розмір тут не дуже великий, але він класний. Я би ще хотіла цим візерунком щось зв'язати. І мені отакий колір теж вкраплення і якогось голубого синього, і зеленого, коричневого.
Є.
Ну так хвойний ліс. Ну дуже класний. Дуже класний. Він, правда, не дуже такий прям ніжний, як котик, але для чоловічого джемпера він не під горло, для того, щоб тут борода, оце все не, не чіпляло, не кололо, якщо. Ну, так.
Наступний кардиган такого самого. Можна подумати, що це я на фабриці закупила і це все показую. Так, цей кардиган, це теж для молодшої доньки. Вона захотіла такого весняного кольору. Такого якогось світло-олива, здається, світло-олива це був написано колір. Він теж активно носився, видно пілінг. Я їх особливо не прибирала для того, щоб вам показати, отакі, як є. Ще донька мені зробила <laughs> зауваження, що мама, чому ти вивісила все на плечики, вони ж витягнуться, в'язані речі потрібно складати, а не повісити, тому що плечі витягуються. І дійсно, за кілька днів, коли вони чекали цього відео, то вже чуть-чуть і підтягнулось плече. Ну, після відео я це все зніму, складемо гарно в шафу. Тут такі цікаві дерев'яні гудзички крафтові. Розкажу вам секрет. Колись я була, купила, вони були тут от, з різними квітами. Вони всі різні. Так, що тут у нас теж якісь квіти. Я їх перевернула іншим боком, тому що вони, мені здається, ці квіти не для цього кардигану. Це якісь для скрапбукінга були гудзики. Але вони дерев'яні, і мені здається, що вони сюди класно вписались. Вони дуже легкі, вони не відтягують поле. Мені теж дуже сподобалося. Все кетлювала кетелем. Так само шви я зшиваю кетельною машиною, колись я вам покажу її. Тут не дуже вже видно, бо вже воно пралося, що тут така косичка йде. Я буду вставляти фото і чи відео покажу. Наступний це кардиган, ви бачили в попередньому відео. Я його ще не носила, але вже приміряла. Класно, мені подобається. Весняна така річ. І вже в планах зв'язати ще один <laughs> весняний кардиган. Хоча я не дуже люблю літнє в'язання, я люблю більш такі більш теплі якісь джемпера. Літом я шию, але цього року, так як я вже почала знімати, я буду ще й в'язати.
Був зв'язаний уже для молодшої доньки. Він тепер те, теж такого вільного крою. Я так подивилася, що, можливо, я приміряю, подивлюся, <laughs> можливо, я ще буду його теж носити, тому що вони вже їх не носять. Це в'язалось не цього року. Я взагалі вважаю, що в'язаний одяг – це як мистецтво. Він створюється з особливої пряжі, бо часто пряжа ексклюзивна. Зараз в'яжемо ми із стоків бобінних італійських, то просто так на один сезон зв'язати дуже багато часу витрачається на те, що ти в'яжеш, розраховуєш, придумуєш модель, можливо, не придумаєш, але ти її розробляєш. І не хочеться, ну, один сезон відходив і це все викидати. Я бачу навіть <laughs> по своїх клієнтах, вони мене багато чого навчили. Вже пройшло там чотири чи п'ять років, коли я в'язала їм якісь аксесуари там, чи джемпер, і бачу, вони в соцмережах виставляють і ще носять мої речі, і, і вони в первозданному вигляді, особливо, якщо це була якась, ну, така гарна пряжа мериносова, там, чи, можливо, навіть з кашеміром. Всім дякую за увагу. До всіх відео я зараз поставлю фото, відео. Всім до побачення, до зустрічі в нових відео.